Цікаво, що корупційні скандали в оборонці є не тільки в Україні, просто для нас це питання життя і смерті. В США скандал. Виявляється, за програмою еф тридцять п'ять цінники контрактів завищуються, частина коштів йде у вигляді хабарів і відкатів, або стають, роблять, значить, фірми-однодневки чи фірми-прокладки, які так само на цьому заробляють. Як все знайомо. В Китаї низка високопоставлених генералів, серед них колишній заступник голови комісії з питань військових справ, були звинувачені, у них це називається у серйозних злочинах за, на службі, що, по суті, є корупцією. Такі різні країни, а корупція що, непоборна? Вона назавжди.
Є принципова різниця між корупцією в Китаї і корупцією в США і в Україні.
З нею борються?
Ні. В Китаї корупціонерами стають противники Сі Цзіньпіна. Їх розстрілюють. Але корупцію Сі Цзіньпіна і його оточення ніхто не розслідує. Там, для того, щоб не стати корупціонером, ти повинен бути лояльним керівництвом. В Україні НАБУ розслідує корупцію в оточенні діючого президента. В Сполучених Штатах Америки корупцію шукають серед діючих чиновників діючої адміністрації. І тому оце є боротьба з корупцією. А в Китаї є боротьба з людьми нелояльними з допомогою корупції. Це те, що робить Путін. Як ви гадаєте, Шойгу, у якого всі заступники сіли, так? За те, що розкрадали на армію, а вони ж розкрадали десятиліття, і на все це закривали очі, поки війна не сталася. Але Шойгу ніхто не чіпає. А чого так? Тому що Шойгу вірний пес путінського режиму. А оце все його оточення Путін посадив на всякий випадок. І папочка в нього на Шойгу є. Якщо Шойгу десь почне щось не те робити, ну, зразу посадять. Ну так, Ходорковського посадили, не сплата податків. Всі ж сплачують, один Ходорковський негодяй не сплачує, розумієте? тринадцять років. десять років людина була в тюрмі. Ну і так далі. Тобто боротьба з корупцією в таких режимах, режимах, в таких країнах, як Росія і Китай, це засіб розправи з людьми нелояльними. Ви навіть в Китаї їх розстрілюють, он бачите, з корупціонерами, о, так їм, негодяї. А ви думаєте, тих, кого не посадили і не розстріляли, вони не такі самі? Чи це просто там окремі люди почали цим займатися відкатами, там, хабарями і так далі? Це все нормально. Це ж такі статки, які у них конфіскують, це ж не один, не один рік збирались. Ну, ніхто не бачив до тих пір, поки не була команда. Так, цього пора вже розстріляти. Розстріляли, посадили і так далі. І от весь світ бачить, як ми з корупцією боремося. Це не боротьба з корупцією.
От те, що робить НАБУ, це боротьба з корупцією, тому що воювати треба з діючою владою, не давати їй красти. Вони повинні боятися. А роботи у нас не початий край, як ви бачите. Тому я вважаю, що у нас набагато, у нас дійсно йде боротьба з корупцією. З боку тих, з тих інституцій, які були раніше створені, які є незалежними від нинішньої влади. Що в, що в США? Ну, слухайте, коли президент отримує хабар у вигляді золотого літака за чотириста мільйонів доларів, да? І хизується цим, і каже, що поки я президент, я буду літати, а коли я перестану бути президентом, я його передам на свою бібліотеку. Ну, книжки ж треба возити, правильно? І для цього потрібен такий от золотий літак. Без бібліотека, без літака, ну це якесь лоховське зібрання. А ви взагалі уявляєте себе Трампа з книжкою? От Трамп і книжки. Ну, свою він написав там, як мистецтво укладати угоди. А що ще? От що він ще може читати? Класику якусь там чи щось інше? Ні. Він же ж не отесаний, він чистий рагуль з точки зору загальних знань. Ну, буде бібліотека з золотим літаком, де він буде літати. Це не хабар. Та навіть по наших українських законах те, що робить Трамп, це конфлікт інтересів. У нас набагато жорсткіше законодавчі норми, ніж в Сполучених Штатах Америки. Іноді, да, навіть, як дехто з гумористів казав, ці люди, ну, дивлячись на те, що в Америці відбувається, і ці люди забороняють нам колупатися пальцем в носі. Уявіть. Пам'ятаєте кінофільм «Картковий будинок»? Да? Там Кевін Спейсі в головній ролі був, хитрий такий пронира, і він збирав гроші для фонду свого виборчого, яким керувала його дружина, і він збирав там всіх цих бізнесменів, і вони там йому там скидалися в ці гроші. Якби у нас хтось так зробив, це був, це була б чиста корупція, тож твоя дружина очолює твій передвиборчий цей фонд і так далі. І ти їх збираєш для того, щоб отримати прибуток. А в Америці це в порядку речей і так далі. Але, на мою думку, Трамп багато вже переступив таких норм. Хоча йому, слухайте, в нього там скільки кримінальних справ. Уже навіть вирок є по тому, що він нам платив, значить, цій повії. Вирок є. Він людина з судимістю. В Україні з судимістю непогашеною. Ви не можете ні депутатом стати, ні, ні президентом, ні ким іншим. Там ну, просто які питання. Ти ж розумієш.
Тому, вочевидь, після Трампа, я думаю, буде серйозно переглянута американська політична система. І захист від дурня буде посилено. А те, що це доведеться робити, сумніву нема, тому що Трамп за цей рік стільки наламав дров, що американцям дуже серйозно доведеться лагодити свою державну машину, починаючи з поновлення на роботі тисячі звільнених співробітників Ілоном Маском, який фактично паралізував бюрократичний апарат, і закінчуючи тими дур- дурнуватими рішеннями, які Трамп приймає. Він же там уже ціле східне крило Білого дому зніс. Я, дайте йому ще трошки покерувати, він, він вам Капітолій знесе повністю. У нього ж дур, дурних ідей повно. Так само, як нашого Володимира Олександровича, пам'ятаєте? Він збирався Банкову продати, десь офіс знімати прозорий, щоб він там президент ходив разом з іншими фірмами. Все. В умовах війни президент і його, значить, оточення в якійсь там разом з, з якоюсь фірмою тулиться в прозорому офісі під російськими ракетами, без бункера, без, за, без захищених ліній зв'язку. Це ж у нього такі ідеї були, цього ідіота. Це ж він їх озвучував прямим текстом. І ні в кого це не викликало жаху. Ну, там писали журналісти, що там в в'єтнамках прийшов там Арахамія і в пляжних трусах, а його не пускали. То він там груддю бився за своє право ходити нагішом в офіс президента. От такий, точно такий самий, як Трамп, з таким же уявленням. Що треба робити, чого робити не потрібно. Тому нічого тут нового нема. Трамп не приховує, що він прийшов заробляти гроші. Ну, якщо перша особа прийшла заробляти гроші, то чому ці гроші не повинні заробляти їхні підлеглі? От вони на контрактах і заробляють. Риба ж згниє з голови, розумієте? Якщо президент корупціонер, далі можете всіх пробувати ловити, вони всі будуть робити те ж саме. І оце, оце, знаєте, гниття, це, це розклад цієї всієї системи, з ним буде дуже важко боротися. Хоча американці мають досвід подолання корупції. Коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, після закінчення Першої світової війни, було прийнято сухий закон, і в Америку контрабандою завозили спиртні алкогольні напої, процвітала корупція, були куплені суди, поліція, державні дії, все було куплено.
І тоді для того, щоб побороти це явище, було створено Ф Б Р. Гувер набрав сто чоловік сам, без всяких цих конкурсів. Людей, які були віддані, які хотіли боротися з корупцією. Йому вдалося дуже багато. Врешті-решт очистили дуже добре. І коли Аль Капоне сів, головний американський гангстер, да, Ф Б Р не вдалося, до речі, з приводу, як складно боротися з мафією, у Аль Капоне руки були по лікоть в крові. Він сам по, по пояс в крові ходив. Але посадити його змогли, довести в суді тільки не сплату податків. А решту не вдалося. Це складно. Мафія на те й мафія, що вона вміє замітати сліди. Тому зараз в Україні, в Україні те ж саме буде. Зараз вони будуть ховатися, замітати сліди, там, плутати сліди і так далі, і кричати, що НАБУ нічого не може робити. До цього треба бути готовим. Не радіти обшукам у Єрмака, а розуміти, наскільки складно буде НАБУ далі працювати. І не створ... і не робити собі ілюзій. От тому, але тоді Америка очистилась. А другий раз вона очищалася після війни. Завдяки сенатору Джозефу Маккарті, які розгорнули кампанію проти комуністичного впливу, користуючись абсолютно, знаєте, відсутністю імунітету, коли радянські спецслужби проникли в С Ш А. І скільки років знадобилось, щоб очистити Америку від комуністичного впливу. Зараз третій буде етап, я так розумію, після Трампа. Наша задача з вами – дожити до цього, вистояти в цій війні і порадіти за Америку, яка зуміє очиститися після цього жахливого трампізму. Якось так.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Про Росію. Не будемо обговорювати черговий виступ Путіна, нічого там він нового не сказав. Цікаво, з якою швидкістю відбувається деградація теперішньої Росії. Радянський Союз, який він би там не був, але був одним із лідерів в космосі. Ну, перший, перша людина, відправлена в космос, була саме Радянським Союзом на ракеті українського конструктора. Варто це зазначити. Росія це лідерство хоч і втратила, але все одно мала можливість відправляти людей в космос довгий час, а от днями вона таку можливість втратила. На стартовому комплексі Байконура сталася аварія, яка призвела до зупинки всіх пілотованих запусків. На ремонт за оптимістичними розрахунками піде пару років. Ну, а <laughs> якщо зрозуміти, як все в Росії працює, то, мабуть, і довше. Але Путін продовжує все, всі ресурси кидати на війну в Україні. Цікаво, що буде далі з Росією?
<laughs> Пам'ятаєте, Карамзіна колись спитали, як там в Росії? Він відповів одним словом: ворують. Оце характеристика на всі часи. Я не знаю, колись ще коли до, до початку Великої війни, пам'ятаєте, був фільм «День виборів», де там, значить, олігарх дає команду, значить, там, піарникам втрутитись в вибори, і вони там їдуть по Волзі, там, і проводять агітаційний тур, і так далі, і так далі. І каже, я вам дам кандидата. А кандидат там був з судимостями, пам'ятаєте, Василій Уткін його грав. І там дуже багато таких кумедних речей. Але закінчилося тим, що він такі вибори виграв несподівано, але не в тій області, куди потрібно було їхати, і він і олігарх дав команду знову збиратися і знову йти, і знову йти на вибори. А продовження цього фільму було те, що цей Уткін став губернатором і побудували вони там міст через Волгу. І перше, що почалося, це цей міст відкрили, і цей міст упав, завалився. Чого? Тому що багато вкрали, там, списали і так далі, і так далі, і так далі. В Росії так все робиться. Колись Микола Перший доповіли йому, що губернатор Сибіру не краде і не бере хабарів. І він дав доручення жандармському управлінню з'ясувати, що сталося. Він що, хворий? Йому доповідають, що значить, він не краде, хабарі не бере, значить, там якийсь порядок наводить. І він його тут же звільнив. Такі люди нам не потрібні.
Розумієте, ревізор Гоголь писав ж не просто так. Він, це була картинка з життя. Цього городничого, який там кліма на ньому, тавран ніде поставити, він все краде там і так далі. І цей приїхав там людина, там Хлістаков, це ж цей ревізор, ну, і всі йому розповідають про ці, ці проділки фікс. Це ж була картина, і вона ж нікуди не ділася, тому що сьогодні Путін – це реінкарнація Миколи Першого. Абсолютно. Той тридцять років керував Росією, закінчилося все кримським, ем, кримською катастрофою, падінням Севастополя. Я не хочу бути конспірологом, там, футурологом, <laughs> щось мені підказує, що результат у Путіна буде такий самий. Можливо, навіть з падінням Севастополя. Це було б дуже правильно, історично виправдано. Ну, але поживемо, побачимо. Ось. Тому нічого там дивного нема. Завалилося, тому що туди ніхто гроші не вкладав, ремонти не проводились. Відповідно, прийшла, значить, ця вже, скільки ж там, це ж вже сімдесят років, як будували цей Байконур, да? А гроші сто відсотків списувались, гроші виділялись, там підписувалися акти, що тепер все це рухнуло. І спробуйте тепер знайти, хто за це відповідав. От Путін періодично, коли, значить, там якась проблема виникає, потім всіх цих жуліків починає саджати. А поки проблема не виявлена, значить, хай крадуть. От армія була погано забезпечена, і він все в оточення Шойгу посадив. Зараз рухнуло на Байконурі, подивитись, зараз ще когось посадять. Таке в них, таке в них життя. <coughs> Як казав, пам'ятаєте, Євгеній Леонов в фільмі «Джентльмен удачи». Украл, выпил, сел, украл, выпил, сел. Романтика. Бандитська країна з бандитськими уявленнями і з бандитськими традиціями. Тому ні, ні, я, я нічому не дивуюсь. Все це абсолютно вписується в ту е, картину світу, яку ми бачимо, коли дивимося на Росію.
Ну, ми ж бачимо, що з економікою там погано, дуже погано. І який би Трамп не був, але інколи він психує і вводить щось чергове проти Путіна. І ось ці останні санкції насправді дуже сильно ударили по промисловості, в першу чергу нафтовій промисловості. Ну і плюс додають українські удари вглиб Росії по нафтобазам, по нафтопереробці і так далі. А тепер ще нарешті почали бити і по можливості транзит, транспорту нафти, ну принаймні от зараз по Новоросійську кілька разів приїжджало, прилітало. Відповідно, бюджет зменшується, дира там збільшується. І ну, це вже прискорюється. Чи так Росія ще може дуже довго воювати? Бо в мене враження, що ні. І тому Путін такий активний на мирному, на, на мирному, мирних переговорах.
Е, я би вам радив почитати Олексія Куща.
Тобто, із тих, із того, що я читаю зараз, по-моєму, він найбільш адекватний з точки зору оцінки економіки не тільки в Україні, в Росії, в Аргентині, в Туреччині і так далі. І багато його прогнозів абсолютно точно, точні збуваються. Що він пише по Росії? На сьогоднішній день доля ненафтогазових доходів Росії росте в структурі бюджету. І якщо доля нафтогазових падає з об'єктивних причин, то доля ненафтогазових росте. Вона не покриває всіх потреб ведення війни, але вона дозволяє Путіну оптимістично дивитися на те, що відбувається. Удари по нафтогазовим доходам привели до того, що Росія підійшла до тої межі, коли вона не може нарощувати воєнні видатки. І воєнні видатки на наступний рік, вони практично на тому ж рівні залишаються, що у двадцять п'ятому році. Тобто вони розкрутили воєнну машину, але розкручувати її далі, це значить, ну, як порівняти, от кінь на скачках біжить, біжить, він набрав максимальну швидкість, треба би ще, але якщо ти його там пришпориш, він може впасти, зруйнуватися. І от вони вийшли на цю межу, за якою можна впасти, і зупинилися. Дефіцит великий, його треба перекривати. Нафтогазовими доходами не перекриєш, тому що йдуть санкції. Податки вони підвищили на податок на додану вартість до, з двадцяти до двадцяти двох, але знову ж таки вони там дуже обережно підійшли, вони диференційовано ввели цей пода-, це, це П Д В збільшення. Тобто збільшили вони не на все підряд, як у нас в Україні роблять, а на певні групи товарів, які е, купляють ті люди, які, в принципі, у яких є гроші. Вони не чіпали зараз ставку П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, залишили її на, на розмірі тринадцять відсотків. Коротше кажучи, в них, вони стоять перед необхідністю включення друкарського верстату, але теж, якщо вони його будуть використовувати, вони будуть використовувати обмежено. Тобто путінське керівництво дуже обережно і консервативно підходить, розуміючи, що якщо ти надірвеш економіку, то і воювати не зможеш, і все закінчиться дуже плачевно з точки зору соціальної стабільності. Тобто вони вийшли на якийсь рівень, і далі цей рівень вони не можуть підвищити. І проблема на сьогоднішній день полягає в тому, що наростивши ці воєнні зусилля, вони починають, починають, знаєте, це як в армреслінгу, вони починають нас перетискати. Тобто нам для того, щоб зупинити оцей нахил, потрібно збільшити воєнні зусилля. А в першу чергу мова йде про забезпечення армії всім необхідним, починаючи від людей, закінчуючи необхідним обладнанням там і озброєнням.
І от цього наше керівництво не робить. Мало того, у нас виникли проблеми зараз з фінансуванням наступного року нашого бюджету, да? І ми ще ж навіть не прийняли бюджет на наступний рік. Тому проблеми в Росії є, але вони не катастрофічні. За таких підходів він на цьому рівні може продовжувати воєнні дії. І причому не один рік. І питання лише в тому, чи зможемо ми витримати цей натиск, чи зможемо ми зупинити просування російської армії. Далі, якщо наступить стабілізація, перед Путіном стане питання, або ти збільшуєш зусилля, а значить ти ризикуєш надірватися, і тоді все може обвалитися, або ти тоді можеш зупинитися і вести перемовини про мир. На даному етапі, коли у нього немає надриву, і він наступає і продовжує захоплювати українські території, в нього немає жодного стимулу для того, щоб припиняти війну. Ось такою є об'єктивна картина.
Якщо я вас правильно зрозумів, внутрішні ресурси у України є. Достатньо послухати плівки Міндіча. Питання в держуправлінні.
Абсолютно правильно. Сергію, ми не ведемо війну всім суспільством. У нас частина суспільства воює, частина волонтерить, да, допомагає армії, а переважна частина, як глядачі, там, сонечки, ми за вас кулаки тримаємо, ну і так далі. Ви воюйте, а я, значить, буду там фронт тримати в іншому місці. І якби ми мобілізували весь свій потенціал, людський, економічний, фінансовий, ми би абсолютно спокійно протистояли б нинішній Росії. Ну, біда в тому полягає, що хто воює, вони крайні, на них ніхто не звертає уваги, всі пишуть про Т Ц К, там, про те, що там неправильно когось там в армію забрали. Я ось недавно дивився сюжет у Сергія Любарського. Він, значить, брав інтерв'ю одної жіночки в Києві. Вона там стоїть з плакатом. Він її питає, а що сталося? Мого сина мобілізували. А він же такий хворий, в нього там проблеми там з здоров'ям, його забрали в армію і так далі. Він каже, да, да, це, це погано. Скажіть, будь ласка, ви чули, каже, пропозиції Трампа? Вона чула. Як ви дивитесь на те, щоб ось віддати от ці всі там області, які Росія вимагає? Ви погоджуєтесь з цим, що для, що для того, щоб припинити війну, треба віддати ці області? Вона каже, ні, я не згодна. Добре, каже. Ну, а, ну, а як же ж тоді, от ви кажете, що вашого сина там, значить, хто, це, це ж треба воювати, це ж треба... Тому... Да, треба воювати, ну, навіщо його забрали? В нього ж там ноги хворі, в нього там серце і так далі. Тобто, ви вважаєте, питає Любарський, що хтось має це робити, а ваш... Ну так він же хворий. Я проти того, щоб, значить, віддавати цю область. Да, треба воювати, але тільки щоб не мій син.
Пам'ятаєте, оце каже, я хочу правову державу, але при цьому я хочу, щоб мій кум все вирішував. От така у нас ментальність. Настільки яскраво, так, знаєте, показано, і, і, і сказати нема чого. Жінка абсолютно права, її син хворий. Він не може воювати, але його забрали, тому що ми ж не хочемо віддавати п'ять областей. І вона не хоче. Но при цьому вона хоче, щоб ці п'ять областей відстоював хтось інший, не її син. От як це все поєднати? Спробуйте, пане Сергію.
Відтепер ви, наші глядачі, на каналі Спецпроєкти можете самі створювати теми для розмов в спільноті. Спробуйте. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!